Олександр Петрович Довженко, знаний в усьому світі, перш за все, як видатний кінематографіст. Він мав багато талантів, чудово писав, гарно малював, захоплювався театром. Митець мислив широкими, масштабними категоріями, і реалізація всіх його задумів була можлива лише в мистецтві, яке на початку двадцятого століття тільки зароджувалося в кіно. Перший серйозний успіх прийшов у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році після виходу на екрани фільму «Звенигора». Фактично, Довженко ще у Харкові мав сценарій до цього фільму. Ідея належала Юркові Тютюннику, який у співавторстві з Майком Йогансеном і написав сценарій фільму «Легенди про скарб», закопаний гайдамаками в надрах гори. Але Довженко майже на дев'яносто відсотків переробив цей сценарій. Він прагнув створити свою Іліаду. Велетенська поетична фреска, що охоплює дві тисячі років буття, може бути зрозумілою тільки тим, хто знайомий з історією України. дванадцять пісень цієї стрічки відтворюють легенди скіфів і варягів, запорізьких козаків, громадянської війни, петлюрівців, більшовиків та білогвардійців. Усі вони поєднані одним персонажем – дідом, який уособлює патріархальне селянство, прив'язане до цінностей минулого. «Звенигора» була сенсацією тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, але водночас це був початок особистої трагедії Довженка. За цю стрічку його будуть постійно звинувачувати у буржуазному націоналізмі. Наступним фільмом Довженка став «Арсенал» – фільм «Поступка перед владою», як вважає більшість кінознавців. «Арсенал» вважають одним з найвидатніших експресіоністських фільмів українського кіно. Серед усіх картин режисера він найбагатший на кінематографічні знахідки. Пряме авторське втручання в події, провокація глядача, психологічні паузи. Такою ж знахідкою була і праця із запрошеними неакторами. Режисер спілкується особисто з кожним. Він провокує і робить так, що неактор забуває про камеру і не грає, а діє. Нарешті, від липня до листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Довженко знімає свій геніальний твір «Земля» – гімн праці на землі, хліборобству та людині, яка працює на землі, є частиною космічного ритму буття. Довженко першим у світовому кіно виразив світогляд, якісно відмінний від досі зображуваного. Це світогляд нації хліборобської, в якої спокійна гідність зумовлена її способом життя. Керівництво «Україна-фільм» визнало, що «Земля» відповідає за своєю ідеологічною орієнтацією лінії партії та заходам, вжитим для земельної реорганізації у сільському господарстві. Після необхідних купюр та тридцяти двох офіційних та приватних показів восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року «Земля» виходить на київські екрани, а вже сімнадцятого числа фільм з показу знімають. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. Довженко з подивом дізнався, що фільм має грандіозний успіх у Європі, у той час, як його заборонено в Україні. Після прем'єри у Берліні про Олександра Довженка з'являється сорок вісім статей. У Венеції італійські кінематографісти називають Довженка «Гомером кіно», а ось у Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.
Загалом, Звенигора, Арсенал та Земля розглядаються як окремий етап у творчості Довженка, тим більше, що головні герої цих фільмів були об'єднані за рахунок виконання ролі одним й тим же актором Семеном Свашенком.